Пабло Неруда. А чи не багато назв? Понеділок зав'яз у вівторку, неділя сплітається з роком. Хіба ж ото час наріжеш твоїми сумними ножицями? Хіба ж ото назви днів не зливаються з морем ночі? Нікого не кличуть Педро, ніхто ні Марія, ні Роза. Ми всі із піску і землі, всі тільки дощ в душі. Мені казали про Парагваї, Венесуели і Чилі. Про що вони? Не розумію. Мені знана шкіра землі, але немає у неї прізвища. Жив я з корінням поряд і більше квітів його любив. Я розмовляв з камінням. Врочистіше дзвону воно звучало. Дуже довга була весна, що й зими прихопила трохи. Час понад термозаліном, рік, мов 4 століття. Коли ж бо я сплю вночі? Як то звусь я і як не звусь? А коли прокидаюсь, хто я, коли сон убив моє я? Це і значить, що ми без краю на берег життя ступаєм, ми вічно новонароджені і тримаєм даремно ми в роті стільки тихих імен, назв пустих непотрібних, стільки літер горластих, імен твоїх і моїх, стільки чорнильних написів. Всі речі я скласти б хотів, змішать їх і відтворить, переплутать і оголить, щоб і у світі була цілісність океану, щастя ясна повнота, запах живий, приємний.